Домашні цукерки з яблук – ніжні та корисні солодощі, виготовлені з яблучного пюре з додаванням білка, агару та невеликої кількості цукру. Завдяки натуральним інгредієнтам вони виходять повітряними, ароматними і набагато кориснішими за магазинні солодощі. Насамперед необхідно підготувати яблучне пюре. Для цього яблука очищаємо від серцевини, запікаємо в духовці, відокремлюємо шкірку і м'якоть подрібнюємо блендером. Для цього рецепту краще брати яблука зелених сортів. Вони надають цукеркам свіжості, легкої кислинки та яскравого яблучного аромату. Також я буду використовувати густе уварене пюре з аличі для додавання додаткової кислинки. Можна додавати пюре інших ягід або фруктів у невеликій кількості для надання кольору та аромату, але важливо пам'ятати, що яблучне пюре – це основа, тому його має бути більше або використовуємо тільки яблучне пюре. Агар-агар заливаємо водою кімнатної температури та даємо постояти десять хвилин. У каструлі з'єднуємо яблучне пюре та пюре аличі. Додаємо цукор та агар-агар з водою. Все добре перемішуємо і ставимо на плиту. Доводимо до кипіння і уварюємо масу на середньому вогні десять-дванадцять хвилин. У миску відправляємо білки, лимонну кислоту, цукор та ванільний цукор і збиваємо до пишної маси. Процес уварювання та збивання у нас буде відбуватися одночасно, тому заздалегідь організуйте свій робочий простір. Білки збилися до пишних піків. Тепер відразу ж знімаємо з вогню наш сироп і тонкою струйкою вливаємо в білки, продовжуючи збивати. Коли весь сироп влили, продовжуйте збивати масу ще п'ять хвилин на високих обертах міксера. Потім усю масу виливаємо у форму, застелену пергаментом або харчовою плівкою, розрівнюємо та залишаємо стабілізуватися на пару годин. Далі виймаємо з форми та нарізаємо на зручні шматочки. Я відрізала на рівні краї та нарізала на брусочки два на вісім сантиметрів. На даному етапі пастила ще не готова і злегка липне до рук. Тому всі брусочки розкладаємо на решітку для підсихання приблизно на дванадцять годин. Зверху вони підсохнуть, а всередині залишаться м'якими і пористими.
А це я показую пастилу, приготовлену тільки на основі яблучного пюре. Пройшло дванадцять годин, пастила досить добре підсохла і не липне до рук. Пастила з пюре аличі має такий кремовий відтінок, а яблучна пастила білого кольору. За смаком мені сподобалися обидва варіанти. За аличою є легка кислинка, а яблучна – це ніжніший і десертний смак. Це щось середнє між зефіром та фруктовим мармеладом з яскравим яблучним смаком. Тепер кожну цукерку обвалюємо в крохмалі і укладаємо рядами в якусь форму. Зберігається такий десерт до двох тижнів у холодильнику у щільно закритому контейнері. Упевнена, такі солодощі сподобаються і дітям, і дорослим. Мінімум цукру, максимум користі та лише натуральні продукти. Такі цукерки можна сміливо покласти дитині до школи, вона їстиме їх із задоволенням і без шкоди для здоров'я. Домашня пастила з яблук – це смачно, корисно та по-справжньому просто. Друзі, нагадую, весь список інгредієнтів буде вказано в описі під відео. Підписуйтесь на канал і готуйте разом зі мною.